Що саме будемо масажувати? Задню поверхневу лінію. Що саме будемо масажувати? Задню поверхневу лінію. Це ще один шар м'язів, вже поверхневий, який, зверніть увагу, починається від стоп і йде до самої верхівки голови. Розвивається в перші місяці життя дитини, коли вона вчиться тримати голову. І основна функція цієї лінії – випрямлення. Все в нашому тілі взаємопов'язане. Якщо відчувається біль, скутість у спині, шиї, важко дотягнутися до пальців ніг, виконуючи розтяжку в нахилі вперед, вирівняти спину, проблема не в одному м'язі, а по всій цій лінії. Тобто, щоб нам із вами зробити красиву поставу, потрібно добре розкатати, розім'яти всю цю лінію від стоп до голови, зробити її більш слухняною, щоб тіло було водночас гнучким і стабільним, чим ми і будемо займатися на цьому уроці. Отже, міофасціальний масаж, беремо м'яч, опускаємо на підлогу, наступили однією стопою і гарненько продавлюючи починаємо розминати, масажувати всю стопу від подушечок плюсни до п'яти. Тут ви добре відчуєте, де є больові точки, там слід тиснути трохи довше. Внутрішню поверхню стопи, зовнішню. Добре. Тепер поставили п'яту, натиснули плюснами на м'яч і рухаємо вправо-вліво. Пальці розпластати. Добре. А тепер продавлюємо, добре натискаємо, рухаємося від п'яти до, рухаємося від п'яти та повертаємося. Робимо так тричі. Дуже добре. Друга нога. Поставили її на м'яч і спочатку просто промасували, продавлюємо, прокочуємо вперед-назад, внутрішню частину, зовнішню.
Є. Поставили п'ятку і плюсною натиснули на м'яч, рухаємо вправо, вліво, активізуємо середню частину стопи, плюс тут працюють ще й надп'ятково-гомілковий та кульшовий суглоби. Добре. А тепер поїхали. Продавлювальні рухи вперед та назад. Більше на внутрішню, потім на зовнішню. Є. Беремо м'яч, сідаємо. Тепер м'яч ставимо під литковий м'яз, трохи піднялися на руках і починаємо прокочувати литку. Зовнішня поверхня. Намагайтеся максимально розслабити м'яз і відчути, де є больова зона. Там робіть трохи довше. Середня частина, внутрішня частина литки. Тобто у вас завдання добре прокачати та розслабити, розім'яти цю зону. Тепер знайдіть найболючішу частину, залиштеся тут, опустіть сідниці і просто подихайте. Розслабте стопу, можна трохи порухати стопою і потім розслабитися. Дихаємо. Є, добре. Міняємо. Інша нога. Опустилися, піднялися на руках і починаємо прокатувати. Вся литка до коліна, внутрішня частина. І знаходимо больову точку, залишаємося в ній, дихаємо, трошки порухали стопою, розслабили і розслабили, тримаємо.
Добре. Тепер нехай руки трохи відпочинуть, лягаємо на бік і м'ячик кладемо між колінами у внутрішню частину стегон. І тут теж спробуйте знайти больові точки. І теж е, трішечки продавити, понатискати, прокотити, порухати. Якщо відчуваєте, що не дістаєте та немає больових відчуттів, тоді отак натисніть і розверніться. Пошукайте тригерні точки у цій зоні та на них понатискайте, помасажуйте. І так само лишилися, подихали, знайшли якусь зону, тримаємо, дихаємо, розслабляємо. І так само, як ми зробили одну ногу, зробимо іншу. Я розвернуся до вас цим боком. Опрацювали, знайшли больові точки, залишилися і подихали. Дуже важливо в міофасціальному релізі розслабляти м'язи. Тобто, коли боляче, хочеться затиснутись ще більше, але ми намагаємося робити навпаки – продихати, розслабити, відпустити. Є, добре. Тепер м'ячик під сідницю і будемо прокочувати його паралельно сідниці, зміщуючись отаким чином, вправо-вліво, знову на руках. Зробити так разів десять під однією сідницею і поміняти інший бік. Супер. І зараз буде дуже приємно. Кладемо м'яч під сідничку і при цьому сідаємо ось так, нога на ногу і сідницями, і трохи розвертаємося на бік. І починаємо прокочувати зону сідниць, всі шари сідничних м'язів.
І грушоподібний м'яз дістаємо. Дуже часто він у спазмованому стані, в напруженні, перетискає сідничний нерв, тому з'являється біль і в попереку, і в нозі. Ця вправа дуже корисна для профілактики, для розслаблення цієї напруженості. Так само знайшли місце, в якому дійсно боляче, і спробуйте розслабити сідницю, подихати. Спочатку це складно, але потім воно потроху відпускає. Добре, поміняли. Інший бік. М'яч під сідницю, нога на ногу. Якщо не виходить ось так, закинути ногу, просто залишайтеся двома ногами на підлозі, трохи розверніть таз, стопи у бік м'ячика і добре прокочуйте. Знаходимо больову точку, подихали. Добре, чудово. Повільно піднімаємося і тепер потрібно підійти з м'ячиком до стіни. Спочатку опрацюємо крижову зону. Ноги ставимо широко, настільки широко, щоб було зручно, щоб була хороша опора. М'яч ставимо праворуч від крижів, згинаємо коліна і починаємо прокочувати, продавлюючи та притискаючись до м'яча. І зміщуємося вниз, вгору, вздовж крижів, опрацьовуючи м'язи. Це можна і на підлозі робити, але на підлозі втомлюються руки. Проте наступного разу ви можете самостійно спробувати і зробити це на підлозі. Добре, і тепер зміщуємо таз трохи лівіше і теж добре прокочуємося вгору, вниз, вправо, вліво. Шукайте свою зону, де хочеться так пропрацювати, щоб там відпустило м'язи, з'явився простір. Є, добре. Тепер м'ячик ставимо поблизу лопатки. Руки складаємо на плечах і починаємо прокочувати зону лопаток, добре масажуючи і між лопатками, в зоні хребта, і по колу, і вгору вниз. Добре, добре опрацьовуємо одну частину. Закривайте очі, відчуйте, витягуйте назовні ті місця, в яких болить, там залишайтеся трохи довше, добре продихайте.
Тепер знайдіть у цій зоні найболючішу точку, залиштеся тут і подихайте. Вдих, видих. Руки можна розслабити. Добре. Беремо м'ячики з іншого боку. Руки на плечі. Та починаємо прокочувати ліву частину по колу, по колу, вгору вниз. І тут знаходимо больову точку, фіксуємося у ній і дихаємо. Руки можна розслабити, опустити, очі закрити та подихати. Гарний вдих та видих. Чудово, є. І грудний відділ. М'яч поставили від груднини і починаємо зміщувати вправо, добре розминаючи цю зону. Я покажу в лівій частині, бо тут мікрофон. Прямо від кістки отак, прямо від кістки, от, кістки, прямо від кістки отак добре прокочуємо до грудей, вище до ключиці, від ключиці. Супер, та з іншого боку. Чудово. На сьогодні є.